Вона мріє про власну гардеробну. Для красивої молодої дівчини
Нема грошей. Багато.
точно знаю, що буду робити.
Вау! У мене тут вже з'явилися мої тайні поклонники.
Я несу світло і добро.
Привіт.
Ви запитаєте мене, як я зберігаю таку гарну форму.
Подобається от мур-мур-мур. Привіт! Це батл дизайнерів в Епіцентрі. Шоу, де ми показуємо, що класний інтер'єр можна створити без великих бюджетів.
І робимо це швидко, адже життя не дає відстрочки на ремонт. Наші партнери фарби Магнат Про створив власну магію кольорів.
Відкрий для себе керамічні фарби Магнат Про і створи власну магію кольорів.
Та кошики Курвер. Краса в кожній деталі.
Живи дбайливо, зберігай красиво.
Обирай у мережі «Епіцентр» ящики, кошики, корзини, контейнери, комоди і смітники торгової марки «Курвер», і буде все в порядку.
Давайте нагадаємо правила нашої пригоди. У кожному випуску ми обираємо один із ваших запитів, і замовник отримує готові інтер'єрні рішення.
На це у нас є лише одна година.
Важливо зробити це в межах суворо обмеженого бюджету.
Зрештою, замовник побачить два наших різних дизайни і обере, хто кращий.
Я вже не можу дочекатись. Наше сьогоднішнє завдання дуже незвичне.
До нас звернулася Анна з Одеси, і вона мріє про власну гардеробну.
Привіт! В мене дуже багато речей, прям дуже багато. І інколи мені здається, що вони живуть власним життям. Мрію просто про невеличку, але дуже зручну гардеробну, де я буду завжди бачити і знати, де що лежить. Бюджет у мене невеличкий. Допоможіть мені приборкати цей модний хаос. Допоможете?
Я теж мрію про власну гардеробну.
А у мене вона вже є, тож я точно знаю, що буду робити. Привіт! Я Назар, засновник Leopolis Architecture Group, і вже понад 10 років я роблю цей світ стильнішим, функціональнішим і дорожчим. А ще я люблю змішувати стилі, як бармен коктейлі. Трішки фарб, багато креативу, і простір перетворюється на історію, яку хочеться переживати знову і знову.
Привіт! Мене звати Соломія, мені 21, я студентка архітектурного факультету і так, я добровільно обрала цей нелегкий шлях. Паралельно вивчаю дизайн інтер'єру. Це більше про красу та менше про ризик. Не знаю, чи стану зіркою великої сцени, але точно знаю, що стану зіркою цього проєкту.
Я побачив цю кімнату, і в ній хочеться навести порядок. По-перше, тут буде великий килим для того, щоб було комфортно ходити босому. Далі буде акцентний пуф, і ви гляньте, тут немає дзеркала в повний ріст.
Отже, в нас з'явиться дзеркало, також з'явиться торшер, який буде ідеально освітлювати образ нашої Ані.
Ця гардеробна насправді виглядає досить непогано, просто потрібно організувати правильно всі елементи. В першу чергу це органайзери. Далі я хочу зробити якийсь гламурний гламур, такий прям мур-мур-мур. <laughs> Тому я буду використовувати якийсь такий чорний, оксамитовий, блискучий блиск, і я думаю, має вийти круто. Назаре, відгадай загадку. Що спільного між замовником, інтер'єром і бюджетом?
Солю, ми і шоу,
Епіцентр.
бо яким би складним не було завдання,
В Епіцентрі можна знайти класне рішення для будь-якого бюджету.
і це правда, перевірено батлом дизайнерів.
Епіцентр. Тут починається ваш ідеальний інтер'єр. Я вже відчуваю тріумф в цьому батлі.
Ну ти стій і відчувай, а я вже поїхав працювати.
3, 2, 1.
Це повинен бути гардероб для красивої молодої дівчини, яка живе в Одесі, і я підозрюю, у неї дуже багато яскравого одягу.
Я думаю, що треба додати трішки якихось стильних детальок в інтер'єрі. Прикольно, якусь таку можна руку, сюди можна навіть колечко одягнути.
Планую взяти органайзери різного кольору, щоб наша замовниця чітко бачила і пам'ятала, що в якому органайзері знаходиться.
Хай буде золото. Дорого багато. Да. У мене тут вже з'явилися мої тайні поклонники, і мені сьогодні подарували такий от букет.
О, клас! В натурі! Вони дуже класно пасуватимуть під колір фасадів гардеробної. Також додатково 4 кришки під ці органайзери. Так, наступним кольором органайзерів буде ось цей. У нас буде спектр кольорів від темного до світлого. Курвер, коли все в порядку.
Вау, вона така важка. Але вона така прикольна. <laughs> Але в нас нема грошей на це. Я забула, що в нас <laughs> нема грошей. Багато. Все, я декор вибрала. Ми на багато декор не будемо витрачатися.
О, я бачу килими!
Їдемо по основні речі.
О, оце класна текстура. Далі мені залишається дзеркало та класний яскравий пуф. Гардеробна – це не просто шафа для речей. Це маленька сцена, де кожного дня ти створюєш свій образ. І фон теж повинен підтримувати цю ідею. Тому я вибираю фарби Magnat Pro. Magnat Pro Ceramic Superior створив власну магію кольорів.
Відкрий для себе керамічні фарби Магнат Про і створи власну магію кольорів.
І ще одна річ, яка мені потрібна, це торшер, який буде класно підсвічувати образ нашої клієнтки.
Ну що, подивіться, скільки тут всякої краси. Ну як гардеробна не може бути без таких чудових кошиків Курвер? Я до них летіла, тому що я знаю, що вони врятують нашу гардеробну. І це просто must-have в гардеробі, тому що оскільки в нас відкрита гардеробна, я хочу взяти кошики, які будуть мати ось такі накривачки, кришечки. І це дуже зручно, тому що пил не буде припадати на наш одяг. Ось так взяв, дістав, супер склав. Можна навіть не складати, <laughs> якщо немає часу. Хоп. Хоп-хоп. Паунс. Курвер – краса в кожній деталі.
Торшер повинен давати дуже багато освітлення, і це освітлення повинне бути направлене.
Ну і куди ж в гардеробі без вішаків?
Гляньте, я несу світло і добро в дизайн.
Я дуже швидко, бо я вже не встигаю, в мене немає часу. Мені подобаються ось ці, вони чорні, я хочу чорні з Вау!
Ви запитаєте мене, як я зберігаю таку гарну форму. Я дизайнер інтер'єру, і я постійно займаюся меблями.
Ми зробимо вигляд, що це не ми. Ну і поправимо, звичайно, поправимо. Все. Побігли. Я думаю, вішаків буде достатньо, якщо ні, то я піду ще візьму.
Все, мені здається, я впорався.
Я не знаю, з чого почати. <laughs> Зараз я вам покажу, як працює справжня творча людина. Па-бам! А ось і результат. Будь ласка, будь ласка, не дякуйте. <laughs> Я старалась.
Як ви бачите, Соля тут зробила ідеальний градієнт по одягу. Ми їй за це подякуємо і тепер починаємо працювати з справжнім інтер'єром. Спочатку забираємо цей пуф.
Я вибрала килимок.
Великий темний килим.
Ну, це зручно, коли ти босими ніжками торкаєшся до цього м'якесенького ковричка.
Цей килим ідеально пасує до наших темно-сірих фасадів.
Ось такий чудовий пуф-трансформер, який можна не тільки використовувати як пуфік, а як сидіння. Тобто можна так сидіти.
Ви тільки гляньте на цей контраст.
Так, навіть можна так, кошечки від Курвер, які я просто обожнюю, тому що в них можна скласти все на світі.
У мене є безліч органайзерів від Curver, які ідеально впишуться в цей інтер'єр. Ці органайзери зразу підібрані з кришечками, для того, щоб наш інтер'єр виглядав більш акуратним.
Обрала я дуже багато красивих кошечків. Зручно те, що можна зробити ось так, от поставити сюди капці. Можна поставити капці і накрити, і заховати ось так от раз.
І ви гляньте, який получився градієнт. У Curver є ще доволі класні органайзери з прозорими боковинами, де ідеально видно вміст.
Ну і куди ж без наших прикрас? Декор вирішує.
І дзеркало в повний ріст. Як ж такий інтер'єр без дзеркала?
Хопля. Супер, боже, як воно гарно сюди вписується.
І цей кошик для білизни в нашому випадку буде знаходитися ось тут.
Ставлю. Клас. Я можу його поставити прямо ось так і бачити себе там і тут. Привіт. <laughs>
Наступний елемент – це торшер.
В гардеробні має бути гарне освітлення для гарних фотографій.
Чому така форма? Тому що цей торшер буде давати два типи освітлення. Це розсіяне освітлення догори та направлене освітлення, коли потрібно буде освітити весь наш образ.
Такий, ну, подивіться, ну, гламур.
Якщо ви хочете красиву гардеробну, ніколи не зберігайте коробки на видноті,
Взуття не в картонних коробках, а в гарних кошечках. Тому я обираю Curver, тому що все в порядку.
щоб наша клієнтка ніколи не спізнювалася на побачення.
Вау! Мені подобається, мені дуже подобається. Тут таке все блискуче, красиве.
Це все.
У гардеробній завжди трапляється щось не так. То підбори вимажуть стіну, то сумка припаркується десь не там, де потрібно. З фарбою Magnat Pro Ceramic Superior це не проблема. А кольори такі, що гардеробна виглядає стильніше, ніж деякі вітальні. Аня, я підготувала для тебе цю кімнату з особливим натхненням, тому що насправді це те, що я хотіла б також мати. Не знаю, чи тобі сподобається, але надіюся на те, що ти теж оціниш цей гламурний гламур, шик і блеск.
Аня, запрошую тебе переглянути цей інтер'єр. Він став чистим та організованим, тому що гардероб – це тільки фон, а основна зірка у ньому – це ти.
Давай ще візьмемо ось це.
Солю, ну ти ж обіцяла, йдемо тільки за фарбою.
Ну так ми і взяли фарбу, просто ще килим, лампу і вазу, щоб фарбі не було так одиноко.
Ага, і ще дзеркало, люстру і каву-машину.
Це тому, що в Епіцентрі є все, а я не хочу бігати по 10 магазинах.
І вона має рацію. Тут і дизайнер, і будівельник, і мама, і пес – усі знайдуть своє.
Я подивилася обидва рішення і, зізнаюся чесно, я приємно вражена, адже я дійсно сама, я б ніколи не додумалася до таких прикольних дизайнерських інтер'єрних рішень. Але маю визначити переможця. І сьогодні це буде Назар.
Клас! Тепер я точно знатиму, що на побачення ти прийдеш вчасно.
А він запропонував дуже таке структуроване, дуже функціональне рішення. І для гардеробної це саме те. Дякую.
Ех, ну, не кожному по душі така розкіш. <laughs> Друзі, ми не можемо залишити вас без подарунків, тому кожен із вас може отримати ці чудові речі від наших партнерів Магнат Про та Курвер.
А вам лише потрібно в коментарях написати 3 ваших улюблених предмети в гардеробі і чому саме вони.
І ставте лайк і підписку обов'язково. До зустрічі! Па-па!
Ми вже сумуємо.